А ви знаєте, що німецька держава може платити вам за житло? Так, це не жарт. Кожен з нас має шанс на отримання фінансової допомоги від німецької держави по програмі Wohngeld. Але є нюанси. Хто має право на цю програму? Як заповнити заявку так, щоб отримати позитивну відповідь? І скільки реально можна отримувати? У цьому відео я розкажу вам деталі і лайфхаки, щоб збільшити ваші шанси на отримання цієї допомоги. Дивіться далі, щоб не пропустити найважливіше. Привіт, мене звати Валентина, ви на каналі Валентина Життя у Німеччині. Я живу у Німеччині з березня двадцять другого року, переїхала до Німеччини через повномасштабне вторгнення, вже встигла попрацювати, зараз наразі не працюю, в активному пошуку роботи. Чому я не працюю, ви можете подивитися ось у цьому відео. А на моєму каналі дуже багато корисної інформації про життя у Німеччині, інтеграцію, цікаві факти про німців і про пошук роботи. Тож доєднуйтесь і дивіться інші відео. А сьогодні в нас тема Wohngeld. А зараз трошки цифр. Близько шістдесят п'ять відсотків глядачів на цьому каналі не є підписниками цього каналу. Тож, якщо ви дивитесь це відео і не підписані ще на мій канал, то, будь ласка, підпишіться. Це дуже важливо для розвитку мого каналу, а ще обов'язково напишіть коментар. Так ви робите свій вклад в розвиток цього каналу, в просування конкретно цього відео, а також гарантія того, що на цьому каналі будуть виходити ще більше і більше цікавих та корисних відео саме для вас. Wohngeld – це така допомога, яка надається домогосподарству, сім'ї на покриття частини орендної плати та частини комунальних послуг. Кому ця програма доступна? В принципі, якщо коротко, то ви маєте самостійно оплачувати ваше житло. Тобто, якщо ви є отримувачем Bürgergeld або Hartz чотири, або будь-яких інших виплат, які покривають вам житло, то, на жаль, вам ця програма недоступна. Тож, якщо коротко, ви вийшли на роботу, один або хтось з ваших членів сім'ї вийшов на роботу, і ви отримали лист щастя від джоб-центру, що ви більше не є його клієнтом, то у вас вже є шанс отримати допомогу на покриття вашої оренди та комунальних послуг по програмі Wohngeld. Розмір цієї допомоги дуже залежить від кількості членів вашої сім'ї, скільки у вас дітей, який дохід, де ви живете, скільки коштує е, оренда вашого житла. Справ-, насправді ця програма дуже індивідуальна і тому ось ці дані всі дуже важливі. Також, якщо в вашому домогосподарстві є пенсіонери, інваліди тощо, також це може впливати в позитивну сторону на е, отримання допомоги Wohngeld. Взагалі ця програма створена якраз допомогти малозабезпеченим сім'ям, які вже не отримують якісь виплати від, від джоб-центру, на покриття оренди житла. Це стосується не тільки біженців, а в принципі всіх громадян, всіх жителів Німеччини, які мають право тут жити. Я вам також в кінці відео скажу один нюанс, який може бути вирішальним для вас, чи вартує подаватися на Wohngeld. І так, ми з вами о, визначили, для кого доступна ця програма, тобто, підсумовуємо коротко, ви маєте не залежати від джоб-центру, тобто ви не маєте отри... ви, а також члени <laughs> вашої сім'ї, якщо ви живете в одному домогосподарстві, не отримуєте соціальних виплат. Зважаючи на всі ці критерії, тобто скільки ви заробляєте, скільки членів вашій родині, скільки е, дітей, скільки інвалідів, скільки пенсіонерів, е, чи є взагалі ви інвалідом і так далі, і так далі, ось це і впливає на розмір вашої ось цієї можливої допомоги Wohngeld. Зараз ми з вами перейдемо до калькулятора і подивимося на прикладі, як, скільки ви можете отримувати реальної допомоги на оплату житла. Ця програма, ви подаєте заявку один раз на дванадцять місяців, тобто Wohngeld ви можете отримувати на протязі дванадцяти місяців. Але важливо, якщо протягом дванадцяти місяців ваша фінансова ситуація зміниться, ви маєте повідомити про це Wohnungsamt, і ваша допомога може бути переглянута. Це дуже важливо робити, тому що якщо через цей проміжок дванадцять місяців ця державна установа дізнається про те, що були сховані якісь доходи, то можуть бути накладені штрафи і, звичайно, ви повернете частину виплачених вам, виплаченої вам допомоги. Також на цю програму можуть розраховувати не тільки офіційні робітники. Наприклад, якщо ви працюєте Vollzeit, Teilzeit, Minijob, хтось із ваших членів сім'ї, або е, є підприємцем, також можете е, подаватися на цю допомогу. Головне тримати в собі в голові, що ви не маєте залежати від джоб-центру, тобто джоб-центр не має вже покривати вашого житла. А джоб-центр вас звільняє від виплат в залежності від вашого доходу, і останнє, що він забирає, це якраз оплату житла. Е, тому це важливий пункт, тримаємо в голові. І давайте перейдемо до калькулятора, щоб вже на цифрах зрозуміти, чи варта ця паперова робота взагалі вашого часу. На цьому моменті варто поставити вподобайку. Якщо не сподобається відео в кінці, ви можете її прибрати. А зараз поставте вподобайку. Ідемо далі.
І так, з вами зараз пройдемося по калькулятору, порахуємо на прикладі, щоб ви побачили, як це працює. Я знаходжусь на сайті калькулятора, це не офіційний калькулятор, але він добре розраховує і ви можете вже розуміти, чи доступно вам буде Wohngeld з вашим доходом. Будемо розраховувати на наступний рік, тому що до наступного року вже залишилось небагато. І давайте вже перейдемо. Треба перше вибрати, якої землі будете знаходитись, в якій землі ви живете. Я буду вибирати свою, тому що я знаю свої міста. І, наприклад, я напишу е, Хале. Це місто в моїй землі. Далі е, Kaltmiete. Треба вказати, скільки ви платите саме Kaltmiete без Nebenkosten, без Heizung. Саме Kaltmiete, як вказано в вашому договорі. Е, я, наприклад, вкажу п'ятсот двадцять, ну це десь приблизно, хоча це дорого, давайте, ну ладно, нехай буде п'ятсот двадцять. Чому це важливо саме ці е, дані? Тому що від цього залежить коефіцієнт розрахунку. Він наступне, скільки людей живе у вашому домогосподарстві. Тут треба вказувати всіх людей, далі там, наприклад, скільки треба виключити. Ну, наприклад, це в нас одна сім'я, двоє батьків, одна дитина. Далі скільки отримує дохід. Треба вказати дохід. Дохід, наприклад, у нас перший член сім'ї отрим, ходить на Vollzeit і отримує дохід дві тисячі вісімсот. Тут треба вказувати саме брутто. Тут в підсказці можна побачити абсолютно всі пункти, по якому, по яким треба рахувати, скільки ви отримуєте гроші. Тобто, не ті, якщо ви працюєте, або, а ще отримуєте, наприклад, аліменти, або там Krankengeld, тобто, або ще у вас є підприємницька діяльність, це також треба враховувати. Не потрібно враховувати Kindergeld, Elterngeld, якщо вони до трьохсот євро на місяць, Pflegegeld, ось Lottogewinne, якщо в лото виграли, також не потрібно враховувати. Тут можете в підказці почитати. Тобто ми вказуємо брутто дохід на місяць, не на рік, на місяць, на першу людину. Далі, скільки дохід, якщо це пенсія. Це пенсія саме німецька після тридцяти трьох років робочого стажу. Я думаю, це вам не потрібно. Далі, Werbungskosten – це скільки ви витрачаєте на е, роботу. Тобто, наприклад, якщо ви їздите на роботу, витрачаєте на бензин гроші, якщо ви можете це довести, е, до заявки додати ваші Витрати зафіксовані, ви тут вводите, скільки саме ви витрачаєте. Якщо ви не можете довести, то ви можете вказати сто два п'ятдесят, це на місяць. Це максимум, що ви можете, ну, типу, списати. Далі, які ви платите, що ви платите щомісяця? Einkommensteuer, тобто податок на дохід, Krankenversicherung і Rentenversicherung. Це, в принципі, платить людина, яка працює. Тому це ми все вказуємо. Далі, другий, другий мешканець. Другий мешканець, наприклад, це дружина, вона працює на міні-джоб і заробляє п'ятсот двадцять євро на місяць. Знову ж таки, пенсія на основі тридцяти двох років стажу, Monatswerbungskosten, також, якщо у вас є, можете вводити. На міні-джоб ви не платите Einkommensteuer, Krankenversicherung, Rentenversicherung. Далі третя особа, це в нас буде дитина, тут можемо ввести нуль. Далі, чи є, чи є ви батьком-одинаком, чи є, чи платите ви аліменти, і, наприклад, скільки. І далі, скільки у вас дітей менше двадцяти п'яти років, в нашому прикладі один. І, наприклад, люди з важкими формами інвалідності, також ось це останній пункт, сюди можете ввести. І тут от можете почитати опис, що це означає, скільки там процентів має бути. І нажимаємо «Порахувати». І, як бачимо, порахувала, що загальний дохід домогосподарства, виключаючи на податки, це тисяча вісімсот вісімдесят євро двадцять п'ять центів для першої людини, плюс п'ятсот двадцять євро для другої людини міні-джоб, і тому сума дві тисячі чотириста вісім євро двадцять п'ять центів. І ось сам розрахунок. Кальміта ваш п'ятсот двадцять євро ми ввели, коефіцієнт розрахунку три, ось це якраз залежить від е, міста, де ви живете, е, від того, скільки там коштує оренда житла. Тут можете ось порахувати, там, от там п'ятнадцять відсотків, п'ять відсотків, п'ятнадцять відсотків, це ось по якому принципу вони взагалі це розраховують, якщо е, цікаво, можете більше почитати тут. І е, згідно з цього розрахунку ви можете розраховувати на допомогу Wohngeld дев'яносто вісім євро. Наприклад, якщо е, дружина не працює, в неї дохід е, нуль. Давайте зараз так порахуємо.
то тоді допомога Wohngeld може складати двісті п'ятдесят два євро на це домогосподарство, тому що сума нетто Einkommen, сума чистого доходу у вас тільки тисяча вісімсот вісімдесят вісім двадцять п'ять, і ще ж ми враховуємо те, що Kindergeld сюди не враховується. Kindergeld – це ваші, це чисто гроші на дитину. Щоб отримати позитивну відповідь по цьому розрахунку, щоб дійсно отримувати таку суму, вам важливо дуже добре заповнити заявку на подання, заявку на отримання Wohngeld. Чим більше інформації ви надасте, чим більше доказів ви надасте на отримання цієї, для отримання цього, цієї доплати від держави, тим більше у вас шансів. Навіть якщо у вас, наприклад, є підприємство або, не знаю, там якийсь нестабільний дохід, наприклад, якщо дружина там працює час від часу, ви можете, або, в принципі, якісь є м, пункти, які не вказані в самій заявці, ви можете просто написати е, листа, додати до цього її заявки, е, о, пояснюючи взагалі вашу всю ситуацію, вашу життєву ситуацію. Це також впливає на отримання Wohngeld. Тобто Wohngeld – це дуже індивідуально, і тому будь-які докази і навіть отакі листи можуть впливати на отримання Wohngeld. Це не просто суха подача заявки. І як ми побачили, в принципі, може ця допомога бути значною для якогось домогосподарства, яке дійсно має невеличкий дохід і може покращити життєві умови. Але так як ми зараз знаходимося на двадцять четвертому параграфі, хоча наш параграф ще продовжили до двадцять шостого року, але якщо в проміжок цього часу до двадцять шостого року ви захочете перейти на іншу візу, то ось ця допомога Wohngeld може стати перепоною для отримання візи, тому що головні критерії для основних всіх віз – це не отримувати жодну допомогу від держави, окрім Kindergeld, тому що Kindergeld – це не допомога, це такий просто подарунок від держави за те, що у вас є дитина. Тож думайте для себе, чи варто подаватися на цю програму. В принципі, ви можете від неї відмовитися в будь-який момент. Так, це буде коштувати вам знову ж таки частку часу та паперової роботи, але все одно маєте шанс на отримання такої допомоги. Якщо ви вже перейшли на будь-який інший параграф, наприклад, там вісімнадцять А, вісімнадцять Б тощо, або там дев'ятнадцятий, ви вже та-, ви також можете подаватися на Wohngeld, це не, вже не вплине на вашу візу. Wohngeld саме впливає на, в процесі переходу на іншу візу. Тож вирішуйте самі. Якщо це відео було для вас корисним, обов'язково ставте вподобайки, пишіть коментарі, для мене це дуже важливо, це важливо для просування цього відео. У мене на цьому все і побачимось у наступному відео. Чус!